Далі ходунці Drive Gigo два. По параметрах. І йдемо. Довжина шістдесят два, ширина шістдесят три, висота сидіння п'ятдесят чотири, а, вага його сім кілограмів, навантаження сто двадцять кілограмів витримує, висота до ручок регулюється вісімдесят три дев'яносто чотири, сидіння розміром тридцять чотири на тридцять чотири. Ну, не знаю, чи бачили, доволі легко він отак складається. Хоп-хоп. Так, це вже максимальна висота. Я думаю, може мені це буде і зависоко. Тобто, ще людина вище, ніж сто вісімдесят шість сантиметрів, могла би тут займатися на цих ходунцях. Що тут, е, до речі, прикольно. Так, гальма, я думаю, зрозуміло. Все працює. І, до речі, в хорошому стані. Також класна тут штука, доволі таки широкий цей сидіння. Є на що спертися. От тут найбільш зручно зі всіх, е, ходунців. От в цьому. А взагалі прикольні, в хорошому стані. Е, звісно, що є царапини, куди ж без того. Десь там місцями зносилися колеса, але все працює, все їздить, свої функції виконує. Інтернет-магазин МедБаза. Звертайтеся!